Буде страшніше, ніж з Каховською ГЕС. Окупанти готують техногенну катастрофу у Криму. Інформацію отримала українська розвідка. Як росіяни планують цього разу тероризувати народ України, розповім вже за мить, а поки ставте лайк і підписуйтесь на «Фабрику новин». З вами я, Анастасія Федор. Поїхали. Росіяни готують нову техногенну катастрофу на території України. Після підриву Каховської ГЕС та мінування Запорізької АЕС окупанти планують теракт у Криму. Вони заклали вибухівку на хімічному заводі «Кримський титан». Про це інформує українська розвідка. Завод розташований в окупованому Армянську. Це північ Кримського півострова. Підприємство стоїть на перешийку, що з'єднує материкову Україну з Кримом. В теорії катастрофа на Кримському заводі суттєво ускладнить захід на півострів, скажімо, Зе Ес У під час контрнаступу. Можливо, це і є основною мотивацією окупантів. Водночас є й інші причини. За даними ГУР, після підриву Каховської ГЕС росіяни залишили без води Північно-Кримський канал. А він критично важливий для діяльності хімзаводу. Тепер відновити роботу в мінімально необхідному режимі окупанти вважають неможливим. Українська розвідка дізналась, що так звана влада півострова планує зупинити «Кримський титан». Але й це ще не все. Паралельно інженерні підрозділи армії Р Ф вже кілька останніх днів активно мінують цехи підприємства. Також вони закладають вибухівку на заводській та прилеглій території. Водночас місцева окупаційна влада готується тікати з Армянська та прилеглих територій. Мешканців району теж планують вивозити. Якщо росіяни наважаться підірвати хімічний завод, то це буде їх чергова штучна техногенна катастрофа. І наслідки будуть жахливими. Ось що каже українська розвідка, цитую. На холодильному обладнанні кримського титану використовується близько двохсот тонн технологічного аміаку. У випадку вибуху на заводі аміачна хмара, залежно від напрямку вітру, накриє прилеглі райони за півгодини. Під загрозою передусім опиняться окуповані Армянськ, Красноперекопський район та південні райони Херсонщини. Кінець цитати. У попередніх випусках ми вже розповідали про небезпеку підриву заводу росіянами. Тоді інформацію про це поширив рух українських і кримсько-татарських партизан під назвою «АТЕШ». Також про провокацію на Кримському заводі повідомляв керівник Херсонської області Олександр Прокудін. За його словами, через вибухи на заводі постраждати можуть не лише район Криму та південь Херсонщини. Залежно від напрямку вітру, в момент катастрофи викиди можуть накрити півострів та сім областей України. Найближче до епіцентру вибуху будуть Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська, Донецька, Миколаївська, Одеська та Кіровоградська області. Також постраждати можуть Туреччина і сама Росія. Буквально за перші шість годин найбільше викидів буде на території Криму, Херсонської та Запорізької областей. А вже за добу хімією з титану Буде просякнуте повітря в центральній частині України. Після підриву росіянами греблі та Каховський ГЕС потрібно бути готовими до всього. У випадку хімічної атаки потрібно за можливості негайно покинути зону забруднення. Якщо не вдається сховатись у приміщенні зі щільно зачиненими вікнами та дверима, обов'язково потрібно стежити за подальшими повідомленнями влади. Якщо ж ви опинились в зоні ураження, рекомендують дихати через одяг та намагатися вийти в бік перпендикулярний вітру. Таким чином максимально віддалитися від епіцентру враження. Можлива катастрофа на Кримському титані є дійсно небезпечною. Справа в тому, що цей завод – найбільший виробник діоксиду титану на території Східної Європи. Ще вісімнадцятого року місцеві жителі відчули всю небезпеку підприємства. Тоді на Кримському титані стались викиди невідомих речовин. Через них постраждали люди, присадибні ділянки, зелені насадження і значно погіршилась екологічна ситуація. Мешканці Армянська запасались масками та респіраторами. Вони заявляли про проблеми з органами дихання та загострення хвороб. Багато хто тоді був змушений евакуюватися з міста. Окупаційна влада Криму назвала причиною викидів дефіцит води. Мовляв, через Північно-Кримський канал вона до півострова не йшла. А завод потребує істотних обсягів води для виробництва та утилізації відходів. У підсумку «Титан» закривали та знову відкривали, а все тому, що завод дає роботу тисячам місцевих жителів. Як бачимо, загроза дійсно серйозна, і росіяни вже показали, що готові йти навіть на найстрашніші теракти. Тому поставтесь до цієї інформації серйозно та з холодною головою. А також розкажіть в коментарях під випуском, чи знаєте ви, як діяти у випадку хімічної атаки. Можливо, ваш досвід допоможе іншим. Дякую за увагу. Зустрінемось у наступних випусках.